Шановні члени комісії, запрошені Анастасія Миколаївна, Вікторівна, тобто Євгеній Володимирович. Раді вас вітати на засіданні комісії з питань законності, правопорядку. П'ять у нас питань порядку денного перед черговою сесією Донецької селищної ради. Перше питання про затвердження плану роботи Донецької селищної ради на 25 рік. Анастасія Миколаївна змістовно направила нам на опрацювання план роботи на 25 рік з найменуванням, чітким найменуванням заходів, строків їх виконання, відповідальними за виконання відповідно до компетенцій та повноважень. Це відділи та підрозділи місцевого самоврядування. Всі, вважаю, ознайомлені. Це, звичайно, ну, стратегічні напрямки, да, роботи на 25 рік і звіти за 24 рік з різних видів діяльності, за напрямком діяльності органу місцевого самоврядування. Я думаю, що не буду заперечень, да? Формально подаємо свої пропозиції про затвердження цього плану роботи Донецької селищної ради на 25 рік. Далі це затвердження структури загальної чисельності, штатної чисельності Донецької селищної ради.
План діяльності.
Ось, ось. План роботи і план діяльності, да?
Ні, план діяльності регуляторний.
А, ну да, регуляторний — це відповідно до закону про регулювання діяльності органів місцевого самоврядування, засади державної регуляторної політики, визначено види і назви регуляторних актів, які планується запровадити на 25 рік, зі строками їх підготовки, обговорення. Чотири, да? Чотири таких акти. Тобто це ставки земельного податку, ну, щорічні ставки податку на нерухоме майно, туристичного збору і ставки єдиного податку на території Донецької селищної ради. Ну, тобто всі місцеві оподаткування ставки згідно Податкового кодексу України. Далі по другому питанню, це по третьому, затвердження структури загальної чисельності. Наталія Вікторівна, будь ласка.
Про затвердження загальної структури чисельності, тобто структура Донецької селищної ради ну, взагалі не змінюється, але доповнюється, просимо ну, додати одну штатну одиницю провідного спеціаліста до відділу мобілізаційної роботи. Ми вже раніше розглядали питання щодо вносили зміни в положення Відділ мобілізаційної роботи, але закон наполягає на тому, щоб була або створений мобілізаційний підрозділ, або відповідальна особа саме з мобілізаційної роботи, яка буде підпорядковуватися напрямую селищному голові, а з організаційних питань буде підпорядковуватися начальнику відділу надзвичайних ситуацій, військового обліку та мобілізаційної роботи. Це по закону, це все, вже всі громади, навіть наші суміжні, повводили такі одиниці, навіть підрозділи. Ну, ми на даний час пропонуємо внести у відділ мобілізації надзвичайних ситуацій військового обліку та мобілізаційної роботи штатну посадову особу, це провідний спеціаліст на одну одиницю.
Це з яких питань?
З мобілізаційних.
З питань мобілізації.
Ну,
Іменно з питань мобілізації. Ну, вона ж не пишеться з питань мобілізації, вона просто пишеться у відділі, вона буде у
ні, вона буде де? У відділі?
У відділі Євгена Володимировича, да.
відділі, а в положенні і в її посадових буде прописано, що її підпорядкування саме голові. Відділ надзвичайних, ось вона, провідний спеціаліст, одна одиниця.
Угу.
І загальна чисельність була 129,5, тепер 135 штатних одиниць.
А як вона буде у відділі, а підпорядковуватися голові, да?
Да, просто структурна.
Просто ця структура буде.
Ну, ця особа буде підпорядковуватися напряму голові, і всі МОП завдання буде отримувати від голови і відповідати перед головою.
Угу.
А робота, яка буде, ну,
Ну, прийшов на роботу, інша, да.
Інша, да, робота?
інша робота, ну, організаційна робота, я буду їх обезпечувати ручечками, бумажечками,
І, ну, тобто організаційна, це така ще там.
А, ну тобто зрозуміло, тільки
стулочками.
Да.
організацію роботи цього
Забезпечення відділу, виходить,
Да, да, да.
працівника буде так. Ну тут не заперечить, да, Євген Володимирович?
а відповідальність.
Ні, я не заперечую, я просив, я прошу проголосувати, тому що ще у нас наразі це посада дуже-дуже нам потрібна і завантажена, тому що дуже багато людей путає військовий облік і моб-роботу.
Ну, потрібна і завантажена, да, зрозуміло.
Це зовсім різні направлення.
Угу.
Військовий облік – це є військовий облік, а моб-робота – це моб-робота.
У нас працюють на військовому три.
У нас моб-роботу ніхто не веде на даний час.
Угу. Зрозуміло.
Тому я прошу проголосувати членів комісії.
Ну тоді в посадовій інструкції чітко виписати і підпорядкування, і завдання, да?
Да, в посадовій інструкції, в положенні у нас є це прописано, а в посадовій інструкції ми це пропишемо саме підпорядкування.
І підконтрольність, і підзвітність голові. Не заперечую, да? Ну тут чітко відповідно до закону іншого не може бути, да?
Ні, ну зараз такий час, що.
Так, і надалі про положення, про преміювання. В нас вноситься, ну, тобто положення залишається в тому вигляді, практично, в якому було і на прошлому році, але додається
Що саме треба? Положення пропонує.
Щас, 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 щас.
Положення останнє, останнє, останнє.
Я вроді... А, ось, є, ось воно.
Ось воно, да. Воно останній додаток.
В положенні ми додаємо надавати заохочувальні та компенсаційні виплати у формі винагороди за підсумками роботи за рік робітникам, зайнятим обслуговуванням органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та їх виконавчих органів. Це мається на увазі водії автотранспортних засобів, прибиральники службових приміщень, сторожа, двірники і тощо. Це тим людям, які в кінці року буде надана одна грошова винагорода.
Да, вони
Ну, вони раніше
Да.
до місцеве самоврядування
не отримують.
Вони не отримують по постанові, тому пропонується внести
не отримують.
Угу.
Ну, враховуючи, що там такі
заохочувальні.
Да.
Да.
оклади, що...
Ну, ми голосуємо, ну, всі одностайно, да, не заперечуємо.
Голосуємо.
А стосовно цих процентних відносин, то на вирішення сесії.
Да.
Тобто наша комісія, ну, не в компетенції, не повноваженнях визначати ставки, да,
Розміри.
А преміювання голові, ну, я так розумію,
преміювання. Да, тобто ми положення чітко як акт внутрішнього, да, користування, який регулює саме питання оплати праці, змістовно можемо працювати.
Угу.
А щодо ставки, то ваші пропозиції, будь ласка, будемо визначатися на сесії.
Ну, я думаю, на спільній комісії, може, це буде
ну, це бюджетна
Або на спільній,
обговорено. Да, на спільній
комісія, да, бюджетна комісія, а
да, ну це більш до
комісії.
потім
бюджетної, до наявності коштів для цього забезпечення, тобто, ну, як уже вирішить.
Да. Угу. Дякую.
Угу. Так, і що у нас залишається?
ЦНАП, зміна саме
Внесення змін до
І
селища до
положення.
меморандум. ЦНАП і меморандум.
положення. Угу.
Ну, це, я розумію, формально до зміни назви селища.
Да, була СМТ,
Да? СМТ селище,
Да.
стала селище, да.
ну, заперечувати нема чого, тобто це формальна необхідність, яка має бути реалізована. І стосовно меморандуму, також про схвалення цього меморандуму, ну, як вже стала практика органу місцевого самоврядування, тобто ті послуги і надходження, які можуть отримати, ну, нематеріального або матеріального, да, здобутку громада, то заперечувати нема про що. Тобто всі, які на користь підуть громадянам нашим, нашим мешканцям, прописано абсолютно зрозуміло, тобто є правова, якщо є правова необхідність отримання послуг правового характеру, то є за напрямками співпраці ці саме отримати громадянам безоплатну правову допомогу та забезпечення доступу до правосуддя. Я так розумію, що це спеціалізований благодійний фонд «Право на захист», в якому працюють, мабуть, ну, напевно, да, фахові юристи, то, думаю, не заперечуємо, якщо отримати, оскільки це дуже коштовні послуги, тому якщо це безкоштовно для наших громадян, то а вже ж ми не будемо і не маємо на меті заперечувати.
Хай люди користуються.
Да, хай, ну, а ще треба, щоб вони знали про це, да?
Все добре.
Може, якось це оприлюднити, да?
Ми це оприлюднимо на офіційній сторінці нашого, да, що у нас працює така допомога, де її можна отримати.
Щоб люди знали, що фахова правова допомога – це дуже слушно.
Да. Добре.
Тому що, ну, дуже, як до мене депутата звертаються забагато консультаціями, то якщо така є, то дуже буде добре. Тому пропонуємо дозатвердити на сесії цей меморандум.
Ну, заперечень немає.
Все, дякую, шановні члени комісії. Да, дякую.
Дякую.